Я завантажив визначник Plantify. Це красула овата. Також вона відома як денежне дерево.
Я завантажив визначник Flora Incognita. Я беру, наводжу. Роблю знімок, і тут написана вся інформація. Монстера делікатесна или монстера привлекательна, з латинської монстера deliciosa, крупна ліана семейства аероїдні.
Майський жук.
Я завантажив визначник Picture Insect. І зараз я покажу, як це працює. Наводимо на комаху. Чекаємо, поки пройде час, коли воно розпознає, і потім дивимося. Щелкун лінований. Другі названня: щелкун посівной, полосатий, полосатий посівной, щелкун.
Я завантажив визначник Picture Insect. Це рудий лісовий мураха, Форміка руфа, це наукова назва.
Сузір'я Тельця.
Я завантажив визначник Star.ru, і тут є всі сузір'я.
Я завантажив визначник Старом. Це сузір'я Близнюки.